Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, четверте квітня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Кіцманщині громада ніяк не може визначитися з кандидатурою на посаду голови району. Групу фальшивомонетників затримали правоохоронці на Буковині. В Чернівцях відбудеться матчова зустріч жіночих боксерських збірних України та Канади. Чернівецький репортер продовжує слідкувати за подіями на Кіцманщині, де громада ніяк не може визначитися з кандидатурою для рекомендації Роману Ванзаряку на посаду голови району. У четвер в районному будинку культури відбулося вже друге віче, на якому були присутні понад півтори тисячі кіцманчан. Чи змогли вони порозумітися? Дивіться в сюжеті Надії Величко.
Перед початком зборів учасники активно реєструвалися. Це робили для того, щоб не допустити до голосування можливих гастролерів. Місцеві побоювались, що на віче привезуть людей із інших районів, і відтак результати не будуть відображати реальної думки більшості. Люди з інших районів дійсно були, учасники правого сектора у камуфляжах, але вони не мали на меті впливати на хід чи результати віча.
Урівноважуючим фактором. То правий сектор не підтримує жодних з кандидатур, але і не протестує жодних кандидатур на ці посади. Наше завдання тут – дати можливість закликати кіцманську громаду мудро, спокійно, зважено висловитись, обрати найдостойніших, найпорядніших, найпатріотичніших.
На початку у залі довго не могли узгодити членів президіуму. Активісти Майдану з самого початку вийшли на сцену, розгорнули прапор України і ксерокопії газет, в яких йшлося про людей, що закликали підтримати партію регіонів. Через те, що зал не міг визначитися зі складом президії, після двадцяти хвилин сварок увімкнули гімн України і у такий спосіб розпочали збори. Після гімну слово взяв народний депутат України Олександр Фіщук.
Ми сьогодні тут зібралися, і попередньо було пару днів тому Майдан, сьогодні віче чи слухання громадські, як завгодно називайте. Воно повинно відбутись, ви повинні почути один одного і кожного голосу, за що ми і до цього часу і всі воювали, щоб кожного нас голос був почутий.
На деякий час миру вдалося досягти. Зал слухав виступаючих уважно, лиш іноді переривали оплесками чи криками «ганьба», але швидко заспокоювались. Протягом трьох годин виступали сільські голови, бізнесмени, активісти Майдану і усі, хто бажав висловитись на підтримку того чи іншого кандидата. Самі кандидати також мали слово.
Припинити політиканство, пряму безсоромну повсюдну зраду інтересів Кіцманщини, Некомпетентність, непрофесіоналізм, невігластво представників усіх щаблів влади, поверховість та дилетантство їхніх дій, суворе покарання та занаймані прояви правового нігілізму і припинити партійні амбіції, розбрат і спрямувати спільні інтереси у конструктивне русло.
Заступник голови антикорупційного комітету області, ми зараз почали працювати на захист нашої громади, і тому справедливість має восторжествувати. Дерибану красти державні кошти більше ми нікому не дамо. Я хочу, щоб населення знало дійсно істину, бо ми всі наближаємося до Великодних свят, нам треба всім очиститися і говорити правду тому ближньому.
Дебати між сторонами тривали три години. Зрештою, самі кандидати почали просити якимось чином завершувати бурхливе обговорення. Сварки і суперечки втомлених людей припинив гімн України, який утихомирив усіх. Обговорення тривало і після зборів, однак люди потроху розходились. Пізніше стало відомо, що Наталія Карпюк відмовилась від того, щоб її висували на посаду голови району, а Степан Тарновецький не може її обійняти через те, що є приватним підприємцем. Згідно з українським законодавством, держслужбовець не може мати статус П П, а для того, щоб знятися з обліку, потрібно два місяці, яких, на жаль, просто немає з огляду на травневі президентські вибори. Кіцманські активісти Майдану повідомили телефоном, що, скоріше за все, головою райдержадміністрації буде третя особа. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Депутати Шевченківської районної в місті ради обрали нового голову – тридцятивосьмирічного підприємця Андрія Романчишина. Про це повідомляє молбук крапка ю а. Голосування за нового голову Шевченківської райради відбувалося в четвер, третього квітня. За кандидатуру Андрія Романчишина проголосували двадцять вісім депутатів із присутніх сорока дев'яти. Новопризначений голова закінчив сьому школу, навчався в Чернівецькому професійному училищі номер чотири, де здобув спеціальність тесляр-будівельник. Закінчив економічний факультет Київського національного торгівельно-економічного університету. Певний час працював за кордоном. В Чернівцях назад «Імпульс» у відділі маркетингу особою повноваженою по роботі з митницею, начальником зони митного контролю митного поста Чернівці. З дві тисячі тринадцятого року Андрій Романчишин – член партії «Батьківщина», одружений та має двох дітей – шістнадцяти та семи років. Заробити гроші на призовній кампанії, незважаючи на те, що вона вже не проводиться. У деяких районах Чернівецької області невідомі шахраї телефонували військовозобов'язаним з вимогою з'явитися на медичний огляд. При цьому мати з собою паспорт, військовий квиток та гроші. Тему продовжує Надія Величко.
Телефонні дзвінки лунали одразу по кількох районах області. Чоловікам пропонували з'явитися за певною адресою, яка не завжди співпадала з адресою військкомату, і принести з собою, окрім документів, гроші готівкою. В Кіцманському районі називали суму у тисячу гривень, у Кельменецькому – триста, Хотинському – двісті. В обласному військкоматі такою підприємницькою діяльністю обурюються.
Поки що призупинені всі заходи щодо проведення строкової служби.
Е, Але навіть коли вони приво- проводилися, що всі заходи, що стосуються призову по мобілізації, всі заходи проводяться безкоштовно.
Наразі немає повідомлень про випадки передачі грошей третім особам, начебто з метою проходження медкомісії. Але військові закликають не втрачати пильності і про усі вимоги здирництва або спекуляцій на тему призову одразу повідомляти на номери гарячої лінії. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наживитися на призовниках хотів і заступник військового комісара Глибоцько-Герцаївського міжрайонного комісаріату. Одному із призовників він запропонував за шістсот доларів С Ш А зробити його непридатним для армії. Під час передачі грошей хабарника затримали бійці спецпідрозділу «Сокіл». Олександр Хмель з подробицями далі.
Усе розпочалося з комісії, яку потрібно було пройти одному з буковинців, аби потрапити на службу до армії. А в одному з кабінетів хлопцеві запропонували вирішити справу по-іншому за гроші.
Молодий хлопець, призовник, і той йому каже: ну ви знаєте, що зараз в армії треба служити, треба отримати зброю, треба бути готовим до війни, треба виїжджати, значить, на межі держави, може на восток, може в район Криму, що це дуже небезпечно. Ну той, звичайно, задумався. Ну, ми вам це питання можемо вирішити, щоб ви в армії не служили. Той каже, як? Ну, на це заявив він наступне, що в мене є знайомі лікарі, в мене є практично зв'язки в лікарській комісії, і ми через лікарську комісію зробимо вас непридатним до служби в армії.
Ціна питання шістсот доларів. Призовник пішов, щоправда, не за грошима, а в міліцію. Там інформацію перевірили, підтвердили і під час передачі суми, яку назвав заступник військового комісара Глибоцько-Герцаївського міжрайонного комісаріату, хабарника затримали бійці спецпідрозділу «Сокіл». Відкрито кримінальне провадження.
Я рахую, що в даний час, коли держава знаходиться в посиленій бойовій готовності, такі речі неприпустимі.
Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Групу фальшивомонетників затримали правоохоронці на Буковині. Ділки підробляли купюри номіналами п'ятдесят та сто гривень і з ними навідувалися до магазинів за різними товарами. Продавцям зловмисники давали підроблені гроші, натомість здачу отримували вже із справжніх купюр. Заробляли доти, поки на їх слід не натрапила міліція. Групу затримали. Фальшивомонетники наразі дають покази.
Злочинна група, яку викрили правоохоронці на Буковині, не лише підробляла гроші, а й сама їх виготовляла, розповіли у міліції. Причому діяли за спеціально розробленим планом, аби якнайшвидше заробити якомога більше грошей.
Купляла дрібні речі, купюри були по п'ятдесят-сто гривень, отримала за то здачу вже в нормальних коштах. І так вона встигла Зробити такі покупки, як зараз доведено вже слідством, в сіми торгових точках.
Згодом підприємці самі помітили, що купюри, які їм дали за товар, фальшиві, і звернулися до міліції. Правоохоронці провели ряд слідчо-оперативних заходів і затримали групу фальшивомонетників.
В кількість цієї групи троє чоловік. Один із них був водієм, ну якби не знав, куди вони їх возили, йому за це окремо проплачували. А двоє збували ці кошти. Після їхнього затримання було проведено з ними бесіда, значить, і обшук по місцю проживання, де знайдено обладнання для виготовлення фальшивих коштів. Вилучено вісімдесят підроблених купюр.
Друкували порушники гроші на високоякісному офсетному принтері. Схожих випадків на території краю, зазначив Зінченко, не було вже упродовж кількох років. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Студентське самоврядування як один з елементів розвитку громадянського суспільства. Саме таку назву має симпозіум, на якому активісти студентських профспілок вищих навчальних закладів Чернівців та України обмінювалися досвідом у галузі самоврядування. Про актуальні питання, які виникають під час навчального процесу між викладачами та студентами, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Більше тридцяти п'яти доповідей на тему самоврядування заслухали учасники симпозіуму. Основні питання – яким чином покращити діалог вчителів та студентів конструктивним та демократичним шляхом.
Зараз, можливо, для нас найважливішим є удосконалення тих механізмів захисту, якими ми володіємо, для того, щоб надалі оперувати всіма можливостями, щоб захистити права студентів, забезпечити їхнє активне і правильне, хороше навчання в університеті, якісне.
Ми допомагаємо також студентам по навчанню, якщо яких, якихось в них є проблеми на якихось кафедрах, можливо, чи якась незрозуміла ситуація, ми надаємо їм допомогу і роз'яснення, як краще в певній ситуації вчинити.
Участь у симпозіумі беруть переважно чернівецькі активісти студентського руху. Втім, приїхали і гості з інших міст. Викладачі та управлінці вишів із задоволенням ідуть на діалог зі студрадою, адже розуміють, що співпраця з молоддю – це на краще для усього навчального закладу.
Багато не знають, що ми, наприклад, кожного року у нас проводиться анкетування, наприклад, анонімне щодо якості освіти, викладання, викладач очима студентів. А, і це вже давно, ще з дві тисячі другого року. Те, що ми завжди позиціонуємо кращих викладачів, те, що ми е, завжди наше поселення е, відбувається тільки зі згоди студентської ради.
У рамках симпозіуму відбувся також круглий стіл на тему «Стан молодіжних організацій навчальних закладів та перспективи їхнього розвитку» за участі лідерів студентського самоврядування вищих навчальних закладів Чернівців. Вони самі кажуть, активне соціальне життя допомагає краще засвоювати навчальні матеріали.
Людина, яка знаходить час для громадської справи, вона однозначно і знайде час для того, щоб вивчити той матеріал. Чим більше в тебе часу, тим погано, ти, тим гірше ти його використовуєш. Коли в тебе розписаний день, ти обов'язково знайдеш час для того, щоб повчитися, і навіть знайдеш час для того, щоб почитати книжку. Чим більше вільного часу, тим його менше.
Також учасники симпозіуму взяли участь у психологічних тренінгах «Мистецтво публічного виступу» та «Лідерство як соціальний атом». Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Торгівельно-розважальний центр «Депо» до великодніх свят підготував для своїх клієнтів подарунки. З одинадцятого по тринадцяте квітня в Т Р Ц триватиме розпродаж, під час якого кожен зможе придбати одяг, взуття та товари для дому із знижкою до сімдесяти відсотків. І це ще не все. Більше про великодні подарунки від депо-центру знає Дар'я Товпіч.
Потрібні та вигідні покупки пропонує здійснити своїм клієнтам торгівельно-розважальний центр «Депо» під час великоднього розпродажу.
Є така традиція на Буковині, коли до Великодня завжди люди купляють якісь обновки. Тому наші орендарі вирішили зробити денний розпродаж, який буде продовжуватись одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого квітня, і зробити цю можливість більш доступною сьогодні для наших покупців.
Також в передсвяткові дні ви зможете не лише оновити свій гардероб, а й виграти один з семи великодніх кошиків від партнеру заходу – супермаркету «Сільпо». Здійснивши в магазинах депоцентру покупку на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень в період з одинадцятого квітня по п'ятнадцяту годину тринадцятого квітня цього року, ви зможете стати учасником акції, заповнивши спеціальний чек у співробітника Т Р Ц, який чекатиме на вас біля фонтану на першому поверсі торгівельно-розважального центру. А вже традиційним подарунком для всіх присутніх стане писанка.
Запрошуємо всіх подивитися на нашу гордість. Це триметрова писанка, яка кожен рік була іншою. Ми старалися її робити. Вона була буковинська, вона була е, коломийська, гуцульська. Е, зважаючи на ті події, які сьогодні є в Україні, е, цього року вона е, писанка єдиної України. Е, на ній буде зображено дерево життя, і вона буде самих гарних кольорів у світі. Вона буде жовто-блакитна.
Окрім вигідних покупок та подарунків, Т Р Ц «Депо» пропонує відвідати вже традиційні майстер-класи з писанкарства та гончарства, які відбудуться тринадцятого квітня на першому поверсі торгівельно-розважального центру. Не прогавте свою можливість здійснити покупки зі знижками до сімдесяти відсотків під час великоднього розпродажу в Т Р Ц «Депо», який триватиме з одинадцятого по тринадцяте квітня цього року. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І на черзі про новини спорту. В Чернівцях відбудеться матчева зустріч жіночих боксерських збірних України та Канади. Незважаючи на товариський характер протистояння, організатори обіцяють, що турнір буде емоційним та видовищним. Більше про майбутнє протистояння в сюжеті Олександра Коркоїла.
Вечір боксу на Буковині пройде в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». За словами керівника обласного боксу Віталія Беляєва, подібні матчі в Чернівцях відбуваються не вперше. Тут боксували представники багатьох провідних боксерських країн світу.
Когда такие люди приезжают в Черновцы, для меня это большая честь. В двух словах я скажу, э, принимали Казахстан, принимали Румынию, принимали французов, принимали э, американцев. И сейчас пришла честь принять нам канадцев. Как для меня это очень высококвалифицированные боксеры.
В складі канадської жіночої збірної приїхала триразова чемпіонка панамериканських змагань Менді Бужо. Каже, що їхати до України не було страшно, бо знала, що тут спортсменок захистять.
Ми пильно слідкували за політичною ситуацією в Україні. Певний неспокій відчувався, однак дуже хотілося відвідати цю чудову країну і помірятися силами із місцевими спортсменками. До того ж, наші українські партнери гарантували нам безпеку.
Товариська зустріч зі збірною Канади відбувається в рамках підготовки до турніру пам'яті Фелікса Штама. Канадці розповіли, що їм дуже сподобалося місто, і вони налаштовані на перемогу. Натомість представниці української збірної запевнили, що жодного політичного контексту чи якихось політичних гасел не буде. Для них неважливо, звідки їхні суперниці.
Нет никакой разницы, из какой страны э, наши противницы, а затем и друзья. Поэтому политическая ситуация не будет влиять на наши отношения между спортсменами.
Вечір боксу розпочнеться в вісімнадцятій нуль нуль шостого квітня в Олімпії. Глядачі зможуть побачити дев'ять товариських поєдинків за участі кращих представниць канадської та української збірних. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаю вам приємних подій і тільки добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.